Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви приготували смачний торт. Хто з вас спорається краще? Зараз я їм покажу, як потрібно готувати смачний торт. Візьмемо цей приголомшливий крем і змажемо наші коржі. Ось так, шар за шаром. Буде дуже смачно. Тепер зробимо невеликий отвір. Потрібно трохи засиль. Тепер видавлюємо начинку всередину. Так, це буде дуже смачно. Закриваємо наш отвір. Ось так. Притискаємо і зрізаємо непотрібні частини. Ось так. А тепер усе заливаємо шоколадом обільніше. Так наш торт буде дуже соковитим. Подивіться, яка шоколадна куля у нас вийшла. Трохи смакати зверху. Ще трохи, і готово. Як це чудово виглядає, це буде дуже смачно, я вам гарантую. Ну що ж, тепер моя черга. Моя начинка буде набагато смачнішою. Заливаємо більше. Мій торт буде чудовим. Яка гарна гірка у нас виходить. А тепер заливка. Ось так. І ще трохи. Я сама вже хочу на нього накинутись та з'їсти. Прикрасимо смачними цукерками. Вийшло дуже добре. Шеф, не підглядайте. Сюди приклеїмо наші листочки, яка ягідка вийшла дивовижна. Лінці, навіщо тобі чайник? Ого. Тепер моя черга. Ой, як палко. О, дякую, бабуся. Так, зараз я дістану свою шоколадку. Ось вона. Подивіться, яка вона класна. Візьмемо певну форму. Ось такий пазл у нас вийшов. Тепер мені знадобиться кулька. Надуваємо, надуваємо ще ще трохи. Ось так досить. Тепер нам треба її зав'язати, щоб вона не здулась чудова. І приклеїти на неї зверху наші пазли. Ось так і ще одну. Це що, якась маячня. А де ще одна частина пазла. Мені бракує одного шматочка. Не знаю. Добре, ми готові. Смачного. Ух ти, які гарні торти мені доведеться спробувати. Це просто диво якесь. Почну, мабуть, із цього. Спробую. Неймовірно, смачно. Так би і з'їла його висть. Смакота. Мені дуже подобається. А тепер ось цей. Як же він тягнеться, це неймовірно. Хочу швидше з'їсти. Який же смачний торт. Пальчики оближеш! І такий соковитий. Неймовірно. А це що? Це ж кулька. Точно, її треба луснати голкою. Упс! Як закрутилась моя голова. О! Не розумію, який торт мені обрати. Так, нехай буде цей. Так, вона обрала мене. Я переміг. Я кращий. Ура! Тепер я хочу бургер. Соковитий і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. М -м, відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте, я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так готово і тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово. Так, цікаво, що там у лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені щось зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса, мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси. Зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так додамо трохи солодкої начинки. Смачний мармелад і шоколадну пасту зверху, маршмело і нутелло, Звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Я розумію, що вона там зробила. Що то за бургер взагалі такий? Ну, гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне, здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готово Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер, мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо. О, це так не смачно. Бі! Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак. М -м, неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. А тепер я хочу смачний коктейль. Приготуйте мені найсмачніший. Давайте приготуємо найсмачніший коктейль від шефа. Додамо морозиво блендер, тепер молоко і вмикаємо. Нехай все перемішується. Тепер трохи для смаку наш секретний інгредієнт. З ним буде гарніше. Продовжуємо перемішувати. Який гарний колір у нас виходить. Збиваємо ще трохи. Так. Тепер мені знадобиться ємність. Переливаємо вміст у блендер. А потім у гарний келих. От стільки вистачить. Шар за шаром різні кольорові палітри. Зверху вершки. Обільно все зальємо. І фінальний штрих. Його має бути побільше. Посипка! Чудово! Мій коктейль готовий. Що, ж, тепер почну я. Я буду робити фруктовий коктейль. Ось так все нарізаємо на невеликі шматочки, зануримо все у блендер, яблука, апельсин, ківі. Мм, тепер цей чудовий мед заливаємо зверху наших фруктів. Ось так. Я впевнена, в цьому раунді я буду переможцем. Тепер вода. Заливаємо все склянкою води, вмикаємо і перемішуємо. Ух ти! Ви тільки подивіться, як змінюються кольори. Тепер мені потрібна склянка. Подивіться, яка краса. Тобі подобається нейт? Виглядає навіть зовсім нічого. А як же там лінці? Ой, вибачте, я знову щось задумалась. Ну що ж, а ось мій коктейль, будь ласка, він готовий. Так, почнемо з цього. Що ж, на вигляд виглядає цікаво. А що там на смак? Хм, ну, якось зовсім незрозуміло. А тепер який обрати? Ну, давайте ось цей. Він виглядає дуже гарно. Спробуємо. І такий смачний. Клас. Щось мені зовсім нудно чекати. я одну штучку ментос. Ой, не потрапила. А ну-ка ще раз. Упс, Ні, це було зовсім повз. Зупинись. Ой. Що? Ой, ні. Що це? Що відбувається? Рубач. Гаразд. Цей коктейль переміг. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!